Салону Нуга бест у Дубні вже чотири роки. За цей час його мали змогу відвідати тисячі людей з міста та району, проходячи безкоштовні масажі на різноманітному обладнанні компанії Нуга Медікал. Регулярні сеанси на роликовому масажері допоможуть усунути проблеми, пов'язані з хребтом: остеохондроз, сколіоз, кіфоз, грижі міжхребцевих дисків, радикуліт.
Зняти втому і важкість з ніг, позбавити їх набряків, покращити кровообіг і лімфотік допоможе масажер для стоп «Друге серце». Чому стопи? Здорові ноги – це здорове серце і судини, виведення шлаків, гормональний баланс, відсутність болей, ефективне лікування хвороб, міцний сон, хороше травлення і покращення кровообігу. Новий південнокорейський масажер для ніг нуга бест «Друге серце» рекомендований при п'яточних шпорах, при цукровому діабеті, при подагрі та остеоартрозі, при варикозному розширенні вен, при вегетосудинній дистонії, при порушенні чутливості ніг, при відновленні після інсульту, при плоскостопості у дітей та дорослих. Масажер «Друге серце» південнокорейської компанії Nuga Medical допоможе повернути здоров'я не лише ногам, але й усьому організму. Обладнання Нуга бест відповідає найвищим світовим стандартам якості та безпеки і схвалено Міністерством охорони здоров'я України. Займись здоров'ям вже сьогодні!